Друзі, вітаю вас. Їду знов за кордон по машинки, їду в Німеччину. Щось буду дивитися, щось шукати. Може, когось щось цікавить, щось підберу вам якусь машинку. Або може десь буду в тому районі, десь у вас є якась машинка, можу подивитися і під'їхати, якщо вас це цікавить. Зараз якраз стою на кордоні, на Шегинях. Дощ такий валить, що капець. Коли їдеш, майже траси не видно. Але нічого, думаю, що може дощ якось стане. Ще треба цю лавету буде загрузити після кордону на себе. Цим дощом навіть не знаю, ну. Або буду чекати, поки не закінчиться. Закінчиться, то тоді загрузю, поїду далі. Так що, друзі, дивимося, наблюдаємо. Е, щось буде цікаве, щось буде свіженьке. І думаю, що десь через пару днів щось, щось, щось в Вінниці буде знову. Так що всім добра, гарного дня.